Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Сьогодні, 31 березня 2023 року, триває третій день, в якому прихожани так званої УПЦ МП РПЦ знову ж таки здійснювали зібрання в Києво-Печерській лаврі і таким чином не дали знову ж таки змогу спеціальній комісії Міністерства культури потрапити у приміщення відповідної святині для того, щоб провести інвентаризацію. Як стало відомо від засобів масової інформації, відповідна комісія зранку прибула до Києво-Печерської лаври, але знову ж таки почались оці схованки ключів, то начебто вони їх не могли знайти від цього 111-го корпусу, де мала б почати ще вчора інвентаризація, то якісь зовсім інші ключі давали. І в результаті ці віряни обступили це приміщення, і відповідно комісія так і не змогла потрапити до приміщень Києво-Печерської лаври. За результатом комісія звернулася до поліції, де, ну, напевно, скоріш всього, буде відкрите кримінальне провадження за фактом перешкоджання діяльності цієї комісії, оскільки вона має абсолютно всі повноваження для того, щоб проводити відповідні заходи. Також варто відзначити, що вчора суд відмовив у реєстрації позову від так званого УПЦ МП РПЦ щодо оскарження скасування оренди, так, яку здійснив Мінкульт, Міністерство культури та інформаційної політики. І, відповідно, зараз УПЦ МП продовжують говорити, що вони начебто будуть продовжувати подавати позови в суд для того, щоб це оскаржити. Це, знову ж таки, перша позиція щодо третього дня. Як ви вже зрозуміли, поведінка прихожан УПЦ МП, вона продовжувала бути агресивною. Вони агресивно ставились як до своїх, як вони називають, опонентів, так і до представників засобів масової інформації. Там в подальшому потім якийсь священник ще й виходив і почав обливати всіх водою, обливаючи камери священників і намагаючись таким чином зіпсувати журналістам апаратуру. Але у подальшому, в другій половині дня, під Києво-Печерську лавру прийшли активісти, які почали скандувати «Геть московського попа», «Слава Україні», «Героям слава», і таким чином вимагати, щоб УПЦ МП РПЦ покинули ці приміщення, оскільки з ними вже завершена оренда з боку української держави.
Ну і подальшому також деякі журналісти говорили про те, що відбувалося відверте перешкоджання журналістської діяльності, але як почали змінюватись самі прихожани УПЦ МП, коли туди підійшли активісти. Їм, очевидно, хтось дав команду абсолютно не спілкуватися з журналістами і читати якісь молитви, знову ж таки, цією незрозумілою старослов'янською мовою. І таким чином вони в такий астрал зайшли, ні з ким не спілкувалися, але знову ж таки був епізод, коли був один хлопчик, який прийшов з плакатом, там писали чи геть Московія, щось в такому стилі. І коли цих активістів почали пропускати до Києво-Печерської лаври, ці прихожани взяли в цього хлопчика, забрали плакат, його порвали. Там, знов-таки, була присутня сумнозвісна активістка Вікторія Кахановська, яку, я так зрозумів, можна ставити главою цієї ФСБшної структури, тому що вона фактично закривала рота не тільки журналістам, а вона закривала рота і тим прихожанам, які там знаходились. Тобто це ще раз натяк Службі безпеки України, що цією персоною потрібно зайнятися, тому що вона чомусь вирішила, що вона, напевно, цар-бог в Києво-Печерській лаврі. Ну і відповідно там продовжується відповідні зібрання. Далі ми будемо слідкувати за цим, що відбувається в Києво-Печерській лаврі. Що я хотів би ще прояснити, бо багато ви запитуєте з приводу того, що ось ви так радикально говорите щодо заборони УПЦ МП, можливо, з ними можна якийсь знайти компроміс. Ні, шановні, компроміси з ними неможливі по одній причині. Люди, які на 10-му році російсько-української війни не розуміють, що ця ФСБшна філія, вона афільована до російських структур, відповідно, такі структури, вони існувати не повинні. Чому так зараз прихожани, їхні прихильники мітингують? Тому що вони розуміють, що УПЦ МП – це фактично останній російський форпост, де можна розповсюджувати ще якусь мінімальну російську пропаганду. А в принципі там не просто мінімальна, а там все по максимуму, як і на медведчуківських якихось каналах. От я зараз вам поясню зв'язок. Так? От що було? Так? Спочатку відбулася заборона медведчуківських каналів, потім була заборона каналу «Наш». Фактично, ці ж канали якраз і дивляться оті прихожани УПЦ МП.
Дуже всі протестували, дуже всі говорили, що це притіснення прав, повинне бути вільне телебачення і так далі. Ми тоді пояснювали, що якщо йти на компроміс, до прикладу, по закриттю чи не закриттю тих чи інших проросійських каналів, в результаті програє українська держава. Тому що вони під личинкою демократії намагаються тут насаджувати російський світ. Тобто оце була перша така основа, так, це заборона проросійських каналів. Друге, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії проти України 24 лютого 2022 року, у подальшому суди заборонили діяльність таких політичних сил, як Опозиційна платформа за життя, Шарій, там наші і оцей весь проросійський непотріб. Теж кричали про порушення прав і свобод, що так не можна, що потрібно відновити їх діяльність. І, в принципі, знаєте, якщо слухати їхню пропаганду, так, то можна дійсно дійти до висновку, ну, там ж не всі були проросійські, там деякі були в меншій мірі проросійські, деякі теж допомагали Збройним силам України. Факт залишається в тому, що верхівка оцих партій, які я зазначив, вона була проросійська. І, відповідно, ці партії були заборонені. Те саме стосується Української православної церкви Московського патріархату російської філії. Якщо йти на компроміс з цією церквою, в результаті українська держава програє. Тому що вони навряд чи зміняться. Ті Мерседеси, Онуфрії, які, по суті, входили в ці синоди Росії. І це при тому, коли йшла російська вже українська війна. Вони будуть далі продовжувати отримувати кошти з Москви для того, щоб проводити тут антидержавну діяльність. Так, для деяких прихожан це дійсно болючий процес, але поки вони не зрозуміють, чим займається їхня церква, от вони до того періоду часу будуть займатися такими агресивними діями. Тому, пояснивши ось цей зв'язок, так, між от першим процесом заборона проросійських каналів, потім заборона проросійських партій, то тут і логічно виходить те, що далі потрібно заборонити саме оцю проросійську церкву. Відповідно, коли вона буде заборонена, коли не будуть проводитись богослужіння незрозумілими мовами, коли вони не будуть вихваляти Кирила, який фактично освячує російських солдат вбивати українців, тоді, відповідно, Далі все стабілізується в Україні і, в принципі, натяку на те, що якісь проросійські сили будуть мати змогу тут знову ж таки збурювати ситуацію, цих процесів будуть вони дуже на дуже такому мінімальному рівні. Тому ми далі будемо слідкувати за ситуацією в Києво-Печерській лаврі. Будемо слідкувати за тим, чи зможе врешті-решт комісія Мінкульту приступити до своїх обов'язків. Вони зазначили, що в понеділок вони мають знову ж таки прибути до Лаври для того, щоб почати процес інвентаризації приміщень. І, відповідно, віримо, що ця ситуація буде завершена на користь української держави. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео ж закликаю вас переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!